Україна отримала новий пакет допомоги від Німеччини. До чергової партії увійшли інженерна та розвідувальна техніка, а також боєприпаси. Про це повідомляють на урядовому сайті Німеччини. Мова йде про одну броньовану інженерну машину DACHS. Вона на базі німецького танка Leopard два, вісім розвідувальних дронів, вісім вантажівок Zetros, вісім мобільних антенно-щоглових систем, двадцять три тисячі п'ятсот двадцять патронів калібром сорок міліметрів. DACHS – це німецька інженерна машина, створена на базі шасі Leopard два. Її основні завдання – звільнення доріг від завалів, очищення площ, створення окопів і траншей, а також проведення будь-яких будівельних робіт, де потрібна потужна вантажна спецтехніка. Особливість цієї машини у її здатності працювати під водою на глибині до чотирьох метрів. При цьому швидкість течії водного потоку і його забрудненість не мають для техніки суттєвого значення. Zetros – це вантажівка для роботи в умовах екстремального бездоріжжя. Вона відрізняється капотним компонуванням, що полегшує ремонт і забезпечує кращу стійкість. У військових умовах це компонування дозволяє одному водієві проводити ремонт двигуна Zetros, а другому вести оборонні дії з кабіни і забезпечувати швидкий відхід з-під можливого обстрілу, бо нема потреби відкидати кабіну.